Наступні два огляди на цьому каналі, скоріш за все, або вб'ють мене, або вб'ють вас. До побачення. Прогледів. Убило, сука. Кто в Израиль, а кто в Америку. Бросив родину, словно груз. Ну а мне бы к родному берегу. Мне бы снова в Советский Союз. Не купить туда нынче билета, и не ходят туда поезда. Сказали, страны уже нету, президенты и господа. И пошли мы с рукою по свету. На панель переходы на дно. Нашей родины больше нету. Только в памяти, да в кино. Нам говорят, мы стали свободнее. Ложь, лишились мы даже сил. Но живет в моем сердце родина. От Бреста и до Курил. А тепер, коли більшість споживачів свідомого українського контенту вимкнули це відео, можна поговорити із аудиторією цього каналу, яку я запам'ятав як ту, яка не займається хуйньою 24 на 7 і, в принципі, має досить такі здорові думки. Не знаю вже, чи спровоковані моїми описами, чи ви просто це десь нормально вичитали, але так чи інакше приємно. Люди, які зі мною спілкуються і добре мене знають, в курсі, що я ніколи не ділю людей по національних особливостях, а радше по соціальних. На самому ієрархічному дні для мене знаходяться прихильники контенту «Полій не хочу гратись». Після них користувачі українського твіттера, після них користувачі Кропивача, а вже після них ідуть українські ютубери з вкраїнчиковим колоритом. А як відомо, останні за гірших вже немає нікого. Мій канал не про політику та про якісь інші пертурбації, які відбуваються в навколишньому світі по одній банальній причині. Я такий самий українець, як і ви, і, можна й сказати, свідомий громадянин своєї держави, який робить все від нього належне для того, щоб наша країна здобула перемоги. Відразу роблю ремарочку для тупих людей, які захочуть, от знаєте, як оці відео-ответки колись робили, знаєте, в стилі Pyrocynical, от этот commentary community, які би на цьому моменті зараз сказали, типу, а яка твоя країна? Росія? Я громадянин України. І ніколи в своєму житті в Росію не їхав, на відміну від деяких представників, які, скоріш за все, <laughs> сьогодні якраз і будуть дивитися це відео. Та виховувався я досить таки патріотичною родиною з націоналістичним ухилом. Та й якщо хтось не знав, я походжу з сім'ї дисидентів, тобто я прекрасно розумію ціну побудови сталінського соціалізму на теренах нашого краю. Але як історик я також не можу ігнорувати і позитивні процеси, які у нас відбувалися ще до моменту сталінського повороту. Якщо ви глядач, який ще досі вчиться в школі, чи то середній, чи то старшій, я думаю, ви скоро дізнаєтеся, що більшість письменників, яких ви вивчаєте у себе в школі, якраз таки походять от до цього моменту НЕПу, от Української Соціалістичної Радянської Республіки, коли були всілякі гарти, вапліте і тому подібне. Можете навіть почитати передсмертну записку Миколи Хвильового, в честь якого, до речі, досі названо багато вулиць в нашій великій країні. Цікаво, чому він не підпав під декомунізацію. І навіть до декомунізації відношуся по більшій мірі добре, іноді вважаючи, що воно доходить до стадії хунвейбінства. Просто в силу того, що більшості громадян нашої країни предки воювали в Червоній армії. Можете мені вірити, а можете ні.
В мене предки в Червоній армії не воювали. Мої предки були або мілітантами УПА, або, так би мовити, співпрацювали з однією центральноєвропейською державою, з якою не варто було би співпрацювати. Але в момент безвиході та навіть нелюбові до представників цієї держави, вважаючи їх більшовиками, які просто ходять в білих рукавичках, вони все рівно якось та й існували. Але при цьому я вважаю просто якимось ідіотизмом та кретинізмом поносити людей виключно за їхню повагу до предків, були б вони в Червоній армії чи ні. Але досить про історичний контекст, я його тут по більшій мірі вставив для того, щоб от якраз коли будуть намагатися якось контраргументувати те, що я сьогодні скажу, не могли там на мене навішати ярлик там «русня», «колаборант» або «малорос». Малорос — це взагалі тепер моє улюблене слово, я його сприймаю вже як комплімент, враховуючи те, як українські хунвейбіни просто спаскудили це поняття. Та й взагалі, це якийсь расизм по відношенню до людей з низьким ростом. Ми не винні, що ми гноміки, це ви винні, що ви ельфи. І знаєте, коли я проходив цю залупу, ну, нинішній САПШ, тобто, мене не покидала одна думка. Мандфіш просто зобов'язані дати якусь нагороду кожному українцю, який був причетний до цієї хуйні. Кожному користувачу з Твіттера, кожному українському ютуберу, який вставляв цю хуйню у свої дайджести, замість того, щоб, наприклад, пропагувати дійсно хороший, нормальний український продукт. От, до прикладу, разом з виходом Atomic Heart вийшла ще гра «Острів». Типу, окей, будемо досить відвертими, гра нішова. Я навіть сам особисто не дуже люблю ігри по типу SimCity. Ну, я вважаю їх просто нудними. Але гра по більшій мірі пройшла просто проігноровано. Ну, там парочка українських ютуберів за «Острів» згадали щось. Типа, от українська гра, цікавий сеттинг, бла-бла-бла. Ну, все. Тепер в нас, блядь, на передових цих всяких гік-контентів, блядь, Atomic Heart і ЧВК Рідан. Навіть розкажу вам смішну історію, як, <laughs> власне, це відео з'явилося. Сидів якось я зі своїм колегою, передаю йому привіт, кстати, і він привів ще одного свого колегу, який задумався над створенням власного YouTube каналу на ігрову тематику, що не дивно. І сиділи ми, коротше, пили коньяк і вирішили поспорити, хто перший спригне з розпиття коньяка, той і робить огляд на Atomic Heart. Ну і я подумав, типу, ну, та навіть якщо програю, бо я вже був досить таки нормально підпитий, та навіть якщо програю, то все рівно якось не шкода, ну хочеться ж подивитися, що там москалі насрали. І знаєте, цей огляд мав бути таким спокійним, розміреним. По більшій мірі я би просто, напевно, дойобувався до українських ютуберів за наявністю цього тупого тейку про радянську пропаганду, про яку ми ще з вами обов'язково поговоримо. І коли я вже, власне, притронувся до цієї залупи, я відчув біль.
Морально, фізично та духовно. І я, в принципі, вже почав думати, типу, а в чому целесообразність існування роду людського, в принципі, після того, як я, власне, спробував от нинішній сабж. Настільки гра погана. Я можу вам ще розповісти, як ще в 2019 році до Mundfish дойобувались самі росіяни. Коли я ще побачив якраз таки в кінці 19-го року перші трейлери, точніше, на той момент вже не перші точно, но коли я вже побачив ці от трейлери Atomic Heart, я водночас натрапив і на статтю одного ресурсу, який називається «Геймдев, на который мы заслужили». Я в опис, коротше, залишив посилання на цю статтю, ви її самі прочитаєте, для того, щоб я вам тут не переповідав в 100 тисячний раз те, що ви могли почути від якихось інших ютуберів, хоча мало хто про це взагалі говорив. Прочитали? Молодці. Я не мав жодних проблем з українськими блогерами, які би банально зробили одне відео і сказали, ну, типу, ну, коротше, згідно того, що прочитав, гра вийде така собі. В придачу гра ще й російська. І, власне, гроші від гри будуть йти в податки і в російський бюджет. Но ні, ми будемо в сотий раз повторювати кончені тейки, включаючи тейк про радянську пропаганду. А український твіттер буде ці тейки і поширювати. При тому, що, от я не знаю, український твіттер — це, напевне, якась така дуже нафталінова хуйня. Ну, ребята, ви самі повинні розуміти, що більшість вестернів, до яких ви якраз таки намагалися апелювати в тому ж самому Твіттері, в тому ж самому Ютубі і в відосі Гаренко в тому числі, це просто йобані циніки, які будуть робити все навпаки від того, що ви кажете, особливо враховуючи ваш рівень аргументації. Ну, типа, ах-ах-ах, їбать, оце подивіться на мене, я буквально Ніколас Кейдж з фільму «Оружейний барон», бо я купив Atomic Heart і Stalker 2, тим самим профінансувавши обидві сторони конфлікту. Ну, ви знаєте, оцей от рівень цинізму вестернів.
Тому я просто не доганяю недолугих закидів про рекламу російських ігор. На мою думку, це як сказати, що батьки, які розповідають про шкоду наркотиків своїм дітям, насправді їх їм рекламують, і потрібно просто мовчати і вдавати, що їх не існує, а діти самі розберуться десь там за гаражами, де очі батьків не бачать. І всі будуть щасливі. Ні, це просто ховання голови в пісок. Якщо у вашій бульбашці всі все знають та розуміють, це шикарно. Але це тільки у вашій бульбашці. З іншого
Да, я чомусь не здивований аргументації від цього сабжу. Тобто Олдбой подрозуміває, що його аудиторія, а ну, як я розумію, він типу до своєї аудиторії звертається, це просто стадо маленьких тупих хом'ячків, яким потрібно пояснювати, що не купуйте цю гру, тому що вона російська. Ну вы же знаете этих тупых хохлов, типу, они же все тупые, им если не объяснишь, они ничего не будут делать. Ну, це ще, до речі, до питання малоросійства і меншовартості, до якої скоріше потрібно відноситися українським ютуберам. Все-таки пропоную, до речі, Годинник по Москві звіряти. Наскільки я знаю, там на годину вперед час іде. Я вже навіть не говорю про якісь звичайні ази психології. Ну, типу, кажи людині, що їй не можна робити, вона рано чи пізно захоче це зробити. Там воно відноситься і до алкоголю, і до наркотиків, і до куріння. Для цього навіть не потрібно бути коледж дропаутом з першого курсу психологічного факультету католицького університету. Але ні, замість того, щоб просто пояснити вестернам, ну що, друзі, гра буде хуйова, це не те, на що ви очікуєте. За цим фасадом ретрофутуризму, в принципі, нічого немає. Просто кусок зламаного коду. Ми будемо в сотий раз повторювати якраз таки цей тупорилий тейк про радянську пропаганду. І, ну, як я вже сказав, її немає там, буквально. Звісно, дуже легко притримуватися цієї позиції, коли ти відповідаєш якомусь умовному антишнапсу. Це що, знову ж таки, до питання меншовартості. Якщо українські ютубери вважають себе рівними антишнапсу, людині, блять, яка рекламує фрі-спіни, при цьому не будучи Анатолієм Шарієм, ну то це досить таки погані новини для українського ютубу, скажу я вам. Ну типа їбать, бля, в натурі, ну яка нахуй радянська пропаганда? Окрім мене, свідком цієї пропаганди був також і Єгор, якого ви можете прекрасно знати по нашому ахуєнному телеграм-каналу. І в грі цього, ну, тупо немає. А якщо є, то хіба антирадянська, бо от якраз оця рука, яка там відповідає в тебе за плазміди в грі, вроді називається Храс, а там в англійській версії називається Чарльз. То він тобі постійно дає установочку, що хлопче, тебе, схоже, совєти найобують. Навіть самого колориту Радянського Союзу тут немає, чому я взагалі здивований. Типу, гру робили представники от пострадянського простору, а від Радянського Союзу там ніхуя. Хіба що серп і молот і пісні з пізнього СРСР, які, до речі, дуже цікаво обіграли, що це якраз таки, типу, от радіо майбутнього, що таку музику робитимуть в майбутньому. Від чого, в принципі, випливає часовий парадокс, но один хуй. Ну і в придачу гра ще приправлена величезною кількістю фан-сервісу. Якраз таки за рахунок оцих їбучих роботів Тимошенок і будь-якого робота в цій грі, який озвучений жінкою. Ну, фан-сервіс для піндосів. Ну, типа, ну і що тут такого? Інше питання, що гра хуйня. Ще от прочитавши в кінці 19-го року оту статтю, яку я згадував раніше, я вирішив, що гра вийде така собі. І не прогадав. Змішуючи BioShock Infinite, Prey, Dark Souls та Doom, і, ну, буквально роблячи з них коктейль, який не є дуже добре таки зробленим, люди, які там пов'язані з барменською справою, мене прекрасно зрозуміють, ти не досягнеш якогось прекрасного балансу, щоб от людині було приємно в цю хуйню грати. І ба більше, весь цей коктейль, він ще приправляється величезною кількістю багів. От навіть, коротше, вам розкажу зараз за одну ситуацію в грі, яка мене піздець таки вибісила. Типу, там був квест, ти повинен зібрати назад Терешкову, ну, цього от стрьомного робота з ефектом зловіщої доліни. Одна з частин цього робота, вона знаходиться в Імені Плюща, оця от їбаніна, яку взяли напряму з гри Prey. І коли я перший раз зайшов, я був, власне, тоді в Діскорді з Єгором, і, типу, він помітив, що от я прийшов до цього плюща, а ніякої полоски ХП ну тупо немає. Я цього взагалі навіть не помітив. І десь так 30-40 хвилин я всрав на те, щоб замочити цю хуйню. В результаті забив і просто пішов спати. Наступного дня, як я вертався з роботи, вирішив глянути, може, типу, я реально якось не так його бив, не ті плазміди використовував. А ні. Виявилось просто, що у мене з'явилась полоска ХП, коли я вже робив другий захід. Полоска з'явилась, і я зафігачив плюща за хвилин 10. Тут є ще один прикол, до речі, коли ви двічі натискаєте на правий тригер на геймпаді, то головний герой ніби сканує територію. І коли ви наводите приціл на робота, то вам покаже його слабкості, з плющем аналогічно. Один хуй, що цей плющ не дасть себе просканувати і скоріше вас відпіздить, ніж ви його проскануєте. Але гра вам каже, що його треба бити в ближньому бою, на що я не сильно звернув увагу і бив його з дробовика. Коли вже патрони закінчились, подумав, ну давай вже з ближнього битиму, бо аптечок мав досталь, і з подумом відкрив для себе, що ближній бій дає стільки ж урону, як і вистріл з вогнепалу. Ну ви поняли, да? Оптимізація геймплею, блядь! Або от я замочив іншого боса, біляша. Ну і маркер на карті показує відразу, мов: іди от туди, показуючи в напрямку моста. Приходжу, а там лазери, які не дають вийти. Думаю, значить, треба знайти якийсь інший прохід, що дасть цю можливість. Бігав по локації, відкривав замки, які вели мене назад до того ж моста, поки не заїбався і не глянув відео на Ютубі. А виявляється, вхід біля того ж місця, де ви бились з біляшом. Просто гра залагала і пропустила маркер. Ну, оптимізація, їбать його в рот! І так по всій грі більшість квестів, які я виконував, вони ну банально зламані. Поки ви не знайдете на Ютубі банально відео або якогось гайду, як зробити ту чи іншу річ, ну, ви тупо не знатимете, як ти, навіть у тій самій місії з плющом. Перед тим, як ви, власне, заберете від плюща, там є один прикол, що ви повинні вирішити головоломку. В грі десь на початку там з'являлися оці отакі магніти, по яких ви б'єте електрошокером, вони міняють свою позицію, і після цього ви там можете перескокнути на якусь іншу платформу. Ну, це от класичні такі платформені елементи. Вони скоріше в Думі були взагалі. Ну і міняємо ми з Єгором от цю кімнату, бачимо. От, коротше, є оці магнітики, треба, коротше, їх, скоріш за все, поставити в якусь таку позицію, щоб по ним йобнути, і воно щось до себе притягло. Ми так бігали десь хвилин 10-15, поки ми не помітили, що просто одна з кімнат, вона, типу, дає зайти всередину, І ти, блядь, методом, сука, знаєте, як в Half-Life і першому, і другому, типу, ти підстрибув, відразу Ctrl натискав, щоб пролізти в ті місця, ну, які тобі гра не мала би давати право зайти. Ну і от, відчуття, ніби вся гра зроблена на їбучому сурсі, а не на Unreal Engine. Да, відразу згадується, блін, Hunt Down the Freeman. Ну, короче, ну, ребята, це оптимізація. Ну чо ви? Про сюжет навіть сенсу немає говорити. Є, короче, заїбатий СРСР, але потім через цілеспрямований збій роботів вони починають всіх нахуй вирізати. Потім ще, короче, Молотова вбивають, там ще оця бабка карикатурна, яка причому взагалі як бабка не звучить. А доктора Сєченова, котрий, власне, розробив усіх роботів та штучний інтелект, озвучує той самий мужик, що озвучував Джо Барбаро з «Мафії другої» та Рафаеля з «Черепашок ніндзя».
Путался, я тебя не виню. Но ты, Харитон, ты же должен был помочь мальчику, а вместо этого используешь его как марионетку.
А тут можно вообще трахать все, что движется, и всем плевать. Мама твоя!
І от як тільки ми почали грати, Єгор відразу ж висунув тезу: або Сєченов главгад, або все не так однозначно, і там буде сюжетний поворот. І так він не прогадав. Головний злодій історії — це штучний інтелект у вашій руці, Храз або ж Харітон Захаров, чию свідомість перенесли в полімерну субстанцію. Я не говоритиму про інших персонажів, включаючи Поліну Хочу гратися. Тепер то ми дізналися, що вона в Пітері робила у час свого перебування, тому що вони всі пусті. Говорячи про сюжет, до речі, коротше, коли ви дізнаєтесь всю правду і про Храза, і про головного героя, і про Сєченова, вам дають вибір: вбити його чи залишити в живих. Я вам відразу проспойлерю. Хороша кінцівка — це та, де ви залишаєте Сєченова в спокої і даєте йому підчинити усе людство нейромережі колектив, щоб був мир, дружба, жвачка, робошлюхи кожному пацику і все інше по пісні Летова «Все йде по плану». Погана кінцівка: ви вбиваєте Сєченова, вас вбиває Харітон Захаров, перетворюється в чорну полімерну субстанцію і готується до тотальної анігіляції людства. Хороші кінцівки і персонажі інтересні. Їх не наділили якимись якостями, за які їх можна було б запам'ятати. І цю гру росіяни називають GOTY 10 з 10, а вкраїнчики розвели з цього блядський цирк, в придачу зганьбивши себе навіть у своїй країні, де ця залупа вийшла у топ продаж в стімі. Низький уклін вам за вашу діяльність. Це, до речі, відноситься і до Гаренко, який почав свій розйоб Atomic Heart з того, що назвав людей, купуючих Hogwarts Legacy, слухачами подкасту Джо Рогана і гравцями в Call of Duty. Типу вони такі собі тупі правачки, яким би лиш трансів позлити. І усе це загравання з SJW тематикою зіграло з українськими потугами закенселити Atomic Хуйс дуже злий жарт. Одне діло, коли гру намагаються відмінити через те, що вона, ну, напряму фінансується урядовою організацією держави-терориста. Інше діло, коли ті самі люди, які кенселять Hogwarts Legacy за трансфобію, кенселять Atomic Hearts по надуманій радянській пропаганді.
От ви в себе на екрані бачите геймплей. Ви десь тут бачите Радянський Союз? Особисто я ні. Як я казав раніше, тут, блять, якийсь кіберпанковий фільм в стилі «Красна жара», який ніяким чином не передає стилістику СРСР. Хоча це не так вже й важко, будучи жителем пострадянської країни. Навіть в цьому вони встигли проїбатись. Між іншим, якщо вимагати заборони продаж Atomic Heart згідно статті 436-1 Кримінального кодексу України, то раджу вкраїнчикам зайнятися забороною таких ігор, як You Are Empty української студії, Mother Russia Bleeds, Red Alert всі частини, та кожну інсталяцію франшизи Call of Duty, яка присвячена Другій світовій. Ну і можна ще зверху метро додати через наявність там фракції комуністів і нацистів. Ну там ж теж є комуністичні символи, йопт, хулі ви до них не доїбались. Особливо смішно це виглядає з оглядом на те, як Oldboy закликав свою аудиторію припинити відправляти скарги в Steam по цій причині, бо, мол, тоді всі ігри з радянською символікою в Steam будуть блокувати просто щоб не запарюватись. Ви можете ще згадати Mortal Kombat, але з ним прикол був у тому, що розробник сам не захотів випускати гру на нашому ринку, хоча її можна вільно купити на фізичних носіях в великих мережах магазинів, зав'язаних на цій тематиці. Якщо Atomic Heart – це радянська пропаганда, то виходить, що перший BioShock – пропаганда об'єктивізму Айн Ренд, другий BioShock – пропаганда релігійного комунітаризму, BioShock Infinite – пропаганда білої виключеності американських протестантів. Я глибоко в цьому сумніваюсь. Я дуже сумніваюся, що хоча б один блогер, про яких я згадав зараз і згадаю в кінці відео, якось відреагують на це. Ну, типу, їбать, я якийсь там маленький нішевий ютубер, знімаю якусь хуйню, ще й виглядаю, блядь, як школьник. Ще й неугодну думку якусь маю, періодично російською спілкуюся, ну я ж по-любому не щирий українець. Або вони таки звернуть увагу і будуть мені це пояснювати так само, як каналу Теорія ігор. Ну що не можна на публічному просторі таким займатися, ти засираєш людей, а не займаєшся конструктивною критикою. Що ж, тоді вважайте, що це відео не критика, а просто плювок вам в обличчя. Слава Богу, що український Ютуб розширюється з кожним днем і з'являється все більше і більше нішевих каналів, які зав'язані на тих тематиках, які мені подобаються. Тож і без вашого контенту я зможу прекрасно прожити. Добрим людям бажаю всього найкращого. А тим, про кого я сьогодні говорив, хорошого не побажаю. Всього поганого.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
А що, Олександр Сергійович, за малоросів?
За малоросів. Хорошо пошла.
Да. Ну, по-моєму, прекрасний метод, щоб закінчити відео.